Мені подзвонили і сказали, що у мене зустріч з МОНАТІКОМ, я мала з ним в випуску зніматися.
Угу.
І вони таки кажуть дату, а я така: а KUGATESSA летить в Лондон співати на корпоративчик.
І слітала ти?
Це якраз, да, минулого літа.
О, Саша, ти що?
Угу. І вони такі: блін, ну тоді на наступний випуск, а наступний випуск з Велбоєм.
Круто.
І у мене спочатку був, ну, просто лютий страх, я просто не розуміла, що ми можемо зробити разом, тому що ми, ну, по-перше, по-друге, я KUGATESSA страдаю, співаю, а він, ну, для мене Велбой це був вишні і гуси, я думаю, як досі для багато кого. Ну, в основному це найзалетівші його треки, і ніхто там не поглиблювався дуже в його творчість.
Угу, да, да.
Ось, але при особистому спілкуванні у мене такий перевикуп цього персонажа відбувся. Я просто, ну, я іншими очами на нього почала дивитися.
Угу.
Я була єдина, мабуть, з усіх цих неймовірних дуетів, ну там що, Олечка Полякова, вона в останній момент там в своїй гримерці розспівалась, вийшла на сцену, ушла за сцени. А ми з Антоном отак от везде разом, десь в коридорі на підлозі посиділи, потім пішли ще разом, подивилися якусь хату на тата. Ну, ми іменно закентувалися класно.